Тремтять на спалених житах два береги Дніпрові крила, правобережжя вільний птах, лівобережна Україна, вперед стоїть душа віки, свята земля, ти будеш вільна, відновимо життя мости, Херсонщина моя країна.
Херсонщина – це Україна. Завжди була і залишиться нею. Ні на хвилину не втрачала віри у це авторка тексту, поетеса Наталя Князєва. Понад вісім місяців жінка провела в окупації у рідному Херсоні. Хроніку подій та власні думки з вірою у перемогу занотовувала на папері.
Її житті особистому була угроза, під загрозу, її розшукували, вона переховувалась це все час, але їй не мішало писати, творити, писати ті вірші, писати пісні. Від цього не відокреслилася, не відокремилася, а наоборот, те, що в неї було на душі, вона передала нам. А ми вже спільно з Палацом культури «Південний», з директором, з її таким творчим колективом постарались донести це все до пересічних громадян.
А відтак стартував відповідальний момент – трансформація тексту в пісню. Творчий процес спільної роботи проходив у Кривому Розі. Презентацію планували на середину жовтня, до Дня захисників і захисниць України. Та постійні сирени щоразу віддаляли день Ікс. Хоч репетиції не припинялися, навіть в укриттях.
Душа повстання, дух повстання, нехай пророцтва оживуть, Херсонщини палке єднання на перемогу принесуть.
Маленькі виконавці – це вихованці четвертої музичної школи та колективи «Арт М'юзік» і «Смайл» Палацу культури «Південний». І діти, і дорослі кажуть, їхня пісня стала пророчою. У перші дні звільнення Херсона спільна робота побачила світ, уже з кадрами, які хвилюють всю Україну.
Цими кадрами я дуже хотіла показати, що зробили окупанти на нашій українській землі. У мене є велике бажання зробити ще один проєкт, але про перемогу. Я дуже цього хочу.
Вона про те, що Херсон обов'язково повернеться додому. І так сталося, ми її випустили, і Херсон повернувся додому.
Хочу подякувати діткам, які виконали цю пісню і виконали її всім серцем. На жаль, наших дітей торкнулася війна, але вони, як і всі ми дорослі, разом з нами стоять на нашому творчому фронті і щиро вірять в перемогу.
Херсонщина – це Україна – другий спільний проєкт Херсонського обласного центру народної творчості та Криворізького палацу культури «Південний». Перша композиція творчого тандему мала назву «Чорнобаївка». Та не лише пісня поєднала культури Кривого Рогу і Херсона. Знаменитий херсонський борщ криворіжці скуштували під час мистецько-кулінарного проєкту в нашому місті.
З самого початку я звернувся до Олександра Вілкула. Кажу, познайомились ми. Кажу, так і так, в мене є дуже такий проєкт, який якраз наразі, оскільки друга неділя вересня місяця – це свято, офіційно визнане свято борщу на Херсонщині Херсонської обласної ради. І він мене підтримав, каже, да, таке свято потрібно і в Кривому Розі.
Триматимуть спільний культфронт і надалі. Зараз митці працюють над створенням настрою до новорічно-різдвяних свят. Юлія Вітряк, Владислав Талалай. Цей день.